Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом польського борщу. Нам потрібно 3 реберця, 4 невеличких бурячки, 4 картоплини, 3 яйця, 1 цибулина, пів склянки розсолу з підквашених огірків, пів склянки молока, 3 столових ложки сметани, 2 столових ложки борошна, 1 лавровий листочок, сіль, перець за смаком. В каструлю наливаємо 2,5 літри води, кладемо ребра, додаємо одну цибулину і варимо до готовності. Окремо відварюємо 4 нарізаних картоплини кубиками і відварюємо окремо яйця. Тепер нарізаємо буряк тоненькою соломкою. Я використовую маринований, можна брати відварений. Яйця нарізаємо такими кубичками, невеличкими. З'єднуємо сметану, борошно, молоко і перемішуємо. Все гарненько розмішали і вливаємо в киплячий бульйон. Вливаємо ще розсіл з квашених огірочків і проварюємо 5 хвилин. Тепер додаємо відварену картоплю, буряк, яйця Лавровий листочок, солим, перчим і на повільному вогні кип'ятимо ще 5 хвилин і 1 годину даємо настоятись. Такий вийшов борщик, дуже смачний. Пробуйте, готуйте, смакуйте, всім смачного!